В перервах між роботами комісій, сесій, засіданнями дуже багато нарад. Бо так, якщо двома словами сказати, як раніше, хто пам'ятає бутність Жашківського району, у нас була райдержадміністрація Жашківського району, у нас була районна рада, у нас були сільські ради місцеві. Зараз все це в одному, децентралізація, і все це звалилося в один офіс. Тому роботи значно збільшилося. У нас поприходили села, які, до речі сказати, багато благоустроєм не займалися, так максимально косили, коштів не вистачало, як там на ремонти будинків культури, можливо, асфальтування, також підсипку доріг, не було і грейдерної техніки. Зараз все це в нас є, ми трішечки поповнюємо свій запас, арсенал, і ось маємо змогу побачити, я час від часу виїжджаю на об'єкти, де ми проводимо благоустрій. Техніка, екскаватор, який ми купили, бо функціональний, продуктивно працює, практично вона нова вже другий рік. Ми бачимо, як він ефективно працює. До речі, е, хочу зазначити і за того, що наші люди не розуміють, що таке слово благоустрій. І часто підмінюють поняття виділення коштів на ті чи інші проблеми. Ну, але я розумію, що люди, можливо, чимось зайняті, можливо, десь якісь не докопуються до інформації, тому вважаю потрібним надавати людям цю інформацію. І от, зокрема, е- є така інформація, що двадцять п'ять мільйонів гривень із Жашківської громади виділено саме на асфальтування доріг. Ні, я хотів би зазначити, що благоустрій – то є все, що оточує нас, отак об'ємно. Це косіння трави, це прибирання сміття, це облаштування майданчиків дитячих, це вирізка дикої парослі. Ну і багато чого іншого я не буду зараз акцентувати, перераховувати, бо це список досить великий. І в тому ж благоустрії також підсипка доріг в населених пунктах, як я вже казав, двадцять сім сіл і місто. Це також ремонт доріг, це розмітка, це світлофорні об'єкти, практично все, що торкається проживання людей, то можна назвати благоустроєм. І це все включає тих двадцять п'ять мільйонів, які доділені і виділені на роботи з проведення благоустрою. І от у нас є земельна ділянка, прилегла до вулиці Урожайна. Хто із старожилів пам'ятає, тут було кладовище, йому вже досить багато років, захоронень, відповідно, не проводять, але тут Хащі, тут е, дика поросль, дерева розрослися. І я вважаю, що це геть непродуктивно, що така земельна ділянка, а тут більше гектару, зараз будемо уточняти, бо обміри проводимо. Тут значно більше, вона може використовуватись продуктивно. Продуктивно і в рамках для того, щоб облаштовувати якісь дитячі майданчики, спортивні майданчики. Більше йти, вона може якось використовувати також для якоїсь промисловості, може виробничі цехи будувати. Тобто, на мою думку, така земля може використовуватись продуктивно, яке буде приносити в бюджет певні кошти. Тому е, я дякую тим ініціаторам, які долучаються, е, прилеглі території, прилеглі вулиці, господарі домоволодінь виходять, обрізають гілля, які до них наближені. Ну, але, звісно, вони не можуть зробити це великими зусиллями, бо ресурс обмежений, як трудовий, так і технічний. Взялися за цю роботу. Не можемо це відразу зробити, з огляду на те, що дуже багато роботи з благоустрою. Це підсипка вулиць, і ми все це робимо зараз в літній період. Тому частково, якщо є десь хвилина, година, день, і техніка може переїхати з одного об'єкту на інший, вона приїжджає, зокрема, на вулицю Урожайну, і цей майданчик приводить до ладу, що тут потрібно вивезти землю. Коли все буде вивезено грейдерною технікою, сплануємо, відповідно, щоб вона була рівною. Далі будемо думати, планувати, як тут облаштовувати майданчики для занять спортом, також дітям гральні майданчики облаштовувати. І тут зайве говорити, що не на часі, я так розумію, з огляду на те, що я сам не придумую об'єкти благоустрою, я тільки сам виїжджаю, дивлюся, де люди ходять, наскільки їм це зручно ходити, потім запитую в людей, хочу знати їхню точку зору, де влаштувати туалети, де зробити тротуарну доріжку, тому що йдуть дощі, йде болото, людям небезпечно ходити. З огляду на це і беремось, тоді розробляємо проєктно-кошторисну документацію, відповідно, тоді будуємо об'єкти благоустрою. Тому самостійно не беру на себе відповідальність. У нас демократія, і то є приклад в Жашківській громаді, спираючись на бажання людей. Ну, для прикладу скажу, у нас багато хлопців і дівчат воюють, і, зокрема, на минулій неділі, кілька днів тому, до мене заходить мама двох діток, двох хлопчиків з таким проханням, що, будь ласка, у нас у будинку номер п'ятдесят два, багатоквартирний будинок, не, ну, є майданчик дитячий, ну він вже ось такий, дітям не цікаво, немає де займатися, а діток все-таки збільшилась кількість, і вони купили квартиру, переїхали. Починаю проясняти, тато воює. Я його особисто знаю, він в бригаді разом з Мосійчуком Сергієм, і є публікації, які ми допомагаємо.
І як я можу набратися сміливості її заперечити, коли батько захищає Україну, захищає нашу землю, і саме те, що він хоче, щоб дітки розвивалися, гралися, і саме за це він, не шкодуючи свого здоров'я, воює. Тому не маємо права, буде облаштовано, вже подивились, тут дитячий майданчик. Так, так само і тут. Зараз майже в кожній родині, в кожній сім'ї є людина, яка бере участь безпосередньо в бойових діях або на службі у Збройних силах України. І щодо двадцяти п'яти мільйонів, то там тільки шість мільйонів – це саме на поточний ремонт доріг. Дороги проводимо ті, які є асфальтовані, бо більшість в селах дороги обласного значення, обласного підпорядкування, вони проходять наскрізь через село. Ну, вже ця тема збита, люди хочуть цих доріг, вони просять, коли в нас буде відремонтовано. І я б самовільно не наважувався таких їх ремонтувати, але звернення є, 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 і продовжується звернення навіть підсипати дорогу, бо одночасно змоги заасфальтувати всі дороги, особливо в населених пунктах сільських, не вистачає. Тому зараз обмежуємось поки що ремонтом тих доріг способом підсипки спеціальною сумішу, відповідно, грейдерна техніка розгортає, бо в нас в спадок передалися ще дороги ґрунтові, зовсім без твердого покриття. Все це робиться за поданням старост, виключно раз на рік староста подає потребу, які саме вулиці, які саме роботи потрібно зробити з благоустрою. Я навіть не рахую, що це бензин, бензокоси, бензопилки, відповідно, жилка і всі супутні товари, які для цього потрібно, щоб це обладнання працювало. Це вже більш такі тривалі, там, де вуличне освітлення потрібно більш вдосконалити, бо економилося на, саме на таких роботах, не ті мережі застосовувались, ліхтарі дешеві, провід застосовувався без ізоляції, а це заборонено і він досить швидко виходить з ладу. Це потрібно все оновлювати, так само, як і лампи. Для цього ми закупили дві вишки, щоб встигати і в місті, і на селах це робити. Ну і поповнюємо парк для того, щоб робити роботи, як я вже зазначав, і в місті, і в селах. А її все збільшується, збільшується. Тому ці роботи проводимо.
Думаю, актуально, потому что дети подрастают, детям негде играть. Они находят себе не очень такие безопасные игры. А, Например, разгоняются по Черняхивского, по асфальту и останавливаются в в районе, когда уже горка заканчивается. Но, как по мне, это очень даже опасно. А так думаю, что если будет им куда идти, если будет майданчик, если будет поле, э, им не будет смысла делать э, такие маневры. И детей много. Если их папы воюют, то дети растут. Дети растут, и, наверное, они и воюют для того, чтобы ихним детям м, было где играть, где проводить время.
І все-таки наостанок, підсумовуючи все сказане, я е, людям надаю інформацію повну. Те, що ми даємо всі засідання комісій депутатських. Зараз е, в зв'язку із нововведеннями ми викидаємо в соціальні мережі. А в нас є сайт офіційний Жашківської міської громади. Будь ласка, заходьте, дивіться, ви маєте змогу знайомитися з цим. У нас спеціально відділ інформування населення працює. Ми заливаємо туди інформацію, як роботи комісії, так і відповідно роботу сесій. Повний відеозвіт після кожного засідання сесії в той же день, без перерв, без монтажу ми його виставляємо. Маєте змогу з цим знайомитися. Я просто прошу, люди, будь ласка, знайомтесь з цим всім. Якщо є запитання, звертайтесь особисто до мене. Люди, які хочуть вирішити питання, сідають за стіл перемовин, заходять до мене особисто, і це питання вирішується. Я хотів би, щоб у Фейсбук ця чарівна сторінка, це, це чарівне море інформації, море спілкування, воно породжує тільки конфронтацію і розриває нашу єдність, яка необхідна саме зараз у війну, для того, щоб хлопці, які воюють, все-таки бачили, що в нас є, є в місті порозуміння, повага один до одного. Нікого не хочу образити своїми виступами, я тільки за співпрацю, я для всіх відкритий. Ті люди, які хочуть, телефонують мені навіть ввечері, вранці, буває і вночі телефонують, пишуть повідомлення. От у нас зараз популярні боти з'являються, хочу уточнити. Навіть виїжджаю, якщо людина не може, буквально нещодавно був такий виклик, жіночка скаржилась на те, що сільгосптехніка їздить по її вулиці, я її запросив на зустріч, не може приїхати. В Старостинський округ приїду. Не можу в Старостинський округ. Добре, я прийду до вас додому. Я взяв комісію, взяв профільних спеціалістів, приїхав до неї додому. Прояснили, в чому питання. Пояснив їй те, що я можу, те, що я не можу. Ну, знову і ремонт обласних доріг. Ну, зрозуміло, що мені потрібно ініціювати те, бо хочу ініціювати, не все так я вирішую, і це не моя приватна організація, Жашківська міська рада, це орган демократії, і то є приклад успішності, вирішують депутати, які, до речі, сказати, ну, буквально останній рік нам все вдається до сесій, на комісіях все обговорити, і сесії зато проходять швидко, оптимізовано і без непорозумінь. Всі голосують одноголосно, маючи політичні сили, нема ніяких заперечень. В проведенні сесії я перепитую, роблю зустрічі голів фракцій, якщо це потрібно. Ну, так все обговорюється, що навіть голови фракцій не з'їжджають. Нема заперечень, зустрічаються і приймають ці рішення. Тому я вважаю, що це досягнення, це порозуміння, це прекрасна робота депутатського корпусу, за що я їм і дякую.